Вітаємо! Мене звати Євген Приходько.
Мене звати Владислав Яценко, і ви дивитесь відеоподкаст «Польща за тиждень». Тут ми обговорюємо найважливіші політичні і не тільки події в Україні на Віслі. Хто дивиться нас на Ютубі, підписуйтесь на наш канал та не забудьте ставити дзвіночок, аби не пропустити нові відео.
Так, і, власне, цього тижня темою номер один був візит Кароля Навроцького до США, його зустріч з Дональдом Трампом. Ця тема гучно обговорювалась не тільки у Польщі, але й загалом у Європі. Але почнемо ми теж з не менш актуальної теми, це е, настрої щодо українців, щодо України у Польщі. Е, і пізніше вже перейдемо до візиту Кароля Навроцького до Вашингтону. І загалом хотілося б розпочати тему настроїв щодо українців у Польщі з трохи такого контексту, що загалом Україна і українці стали заручниками такої поляризації польської політичної сцени, коли е, ми знаємо, що партії, суспільство дуже поділено, е, є дві головні партії, е, Платформа та коаліція зараз громадянська і Право і справедливість, які досить брутально е, борються за виборців. І сьогодні, власне, тема України, українців теж стала таким заручником боротьби за виборців, але вже виборців, які мають певний скептицизм щодо України і українців. І загалом закордонна політика стала таким елементом внутрішньополітичної боротьби. І почалось це, нова фаза цього взагалі боротьби, боротьби за євро, за україноскептичних виборців почалася теж з ветом Кароля Навроцького.
Так, ну і власне тут також і медіа підключилися до цієї хвилі, тому що медіа намагалися знайти якісь причини, а чому взагалі це вето, чому це сталося саме зараз, взагалі чому ґрунт до прийняття такого рішення був сприятливим і чому ці настрої настільки погіршилися. Можливо, нагадаємо перш за все, що президент Кароль Навроцький наклав вето на закон про допомогу українським громадянам, українським біженцям, які не працюють е, офіційно у Польщі, вони можуть втратити право на виплати вісімсот плюс на дитину, а також безплатну медичну е, страховку. Навроцький пояснив, що е, тут йдеться про таку соціальну справедливість. Ну і, власне, його виборці його у цьому підтримують. Ми це бачимо також у соцмережах, що вони хотіли би, ну, виправити, е, на, на їхню думку, таку несправедливість, що є українці, які е, не працюють, а отримують е, ці виплати вісімсот злотих, і також мають медичну страховку. А ось е, поляки, які не працюють, не мають е, такої можливості, е, ну, не мають страховки. Е, Він також запропонував законопроект, що продовжує термін е, для отримання польського громадянства від трьох до десяти років, і він е, теж збільшує покарання за незаконний перетин кордону до п'яти років. І також е, там є така е, одна, е, одне із нововведень – це те, що він хотів би прирівняти так звану бандерівську символіку до нацистської та комуністичної.
Так, і треба тут підкреслити, що після ухвалення цього вето Кароль Навроцький склав свій законопроект, про який ти щойно деталі цього законопроекту розповів. І загалом хотілося підкреслити, що майже шістдесят відсотків поляків підтримали це рішення. І це не, не стало, звісно, неочікуваним, тому що політики у Польщі зараз, власне, керуються теж на базі суспільних настроїв. Так, не вони задають тон цим суспільним настроям, а вже суспільні настрої задають політичним рішенням тон.
Мгм. І, до речі, тут у промові своїй, коли Навроцький представляв ці, що він впроваджує вето, він сказав також про емоцію суспільства, про відповідь на певну емоцію суспільства.
І
Тому, ну, власне, це є таке підтвердження, що зараз шукають відповіді на такі запити виборців.
Так, але, власне, от в контексті вето хотілося підкреслити, що дуже сильно в медіях і взагалі політики польські розповідають, зокрема, з такої правоконсервативної сторони, з ультраправої, там представники партії Конфедерації розповідають, що про якісь привілеї для українців, українських біженців, ми кажемо тут виключно про людей, які приїхали після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, мають статус Укр, що вони мають якісь привілеї.
Мгм.
Насправді, єдиний привілей, який в контексті ось цієї підтримки держави мають українці, це доступ до безкоштовної державної медицини. Як ти теж ось сказав, що поляки, громадяни Польщі мають цей, громадяни Польщі мають цей доступ тільки якщо вони мають певні трудові договори, за якими йде відрахування у фонд соціальної підтримки, а українці ж насправді мають цей доступ всі. Це єдиний момент, який так насправді відрізняє громадян України від громадян Польщі, але в контексті вісімсот плюс цей закон був прийнятий ще, взагалі ця програма була ухвалена майже десять років тому і стосувалася і громадян Польщі, і громадян України, які тут жили, громадян Білорусі і інших іноземців, які ну, як певний час проживають, мають тут PESEL у Польщі, їхні діти ходять до польських навчальних закладів і так далі. І ця ось історія щодо привілеїв, вона, зокрема, тут дуже великий вплив і російської пропаганди, які розказують, ну, яка піджвавлює ці всі настрої, мовляв, українці тут, ну, просто на, на троні сидять і мають золоті гори, що, звісно, не до кінця є правдою. Ну, навіть якщо порівнювати навіть там соціальну допомогу з іншими країнами Європейського Союзу, з тією ж Німеччиною, ну, це взагалі інші якби масштаби. І ми також знаємо, що понад сімдесят відсотків громадян України працевлаштовані, так?
Так.
І ця статистика теж не, цю статистику не порівняти з статистику в країнах інших, в інших країнах Європейського Союзу. Польща тут лідер, і українці в Польщі показують, що ну так, ми якби працюємо, платимо податки і підтримуємо таким самим країну, яка е, нас прийняла. І це вето, грубо, якщо ми вже кажемо, що Кароль Навроцький хоче узалежнити виплати на дітей, ці вісімсот злотих щомісяця, від працевлаштування їхніх батьків, то треба підкреслити, в принципі, більшість українців працевлаштовані, але це вето вда, вда, вдаряє по найменш, так, про найменші категорії батьків, які, напевно, з певних причин не можуть знайти роботу.
Мгм.
Вони можуть доглядати дітей з інвалідністю, так, це можуть бути також люди похилого віку, які, ну, приїхали з, з дітьми, може, з внуками, і, і ну, їм немає, ну, немає можливості працевлаштуватись.
Мгм. Найменш захищені.
Е, так, і загалом, е, якщо ми кажемо вже загалом це взяти контекст українських настроїв щодо України і українців, то цього тижня вийшли теж нові опитування щодо Є С і НАТО.
Так, ну і, власне, все менше поляків бачить Україну в Євросоюзі. За даними Євробарометру, сімдесят відсотків громадян Польщі підтримують вступ нових країн до Є С. Однак, коли мова заходить до, про Україну, то тут ставлення Польщі менш однозначне. Зараз п'ятдесят один відсоток поляків підтримують членство України в Є С, тоді як сорок два відсотки висловлюються проти. Ну, і цікаво, що раніше ці цифри відрізнялися, а зараз українське питання викликає все більше дискусій. І, ну, для порівняння щодо Молдови, Боснії і Герцеговини і Північної Македонії підтримка у Польщі навіть вища, ніж у середньому по Європі.
Ну так, це показує, що тут питання не загалом поляків щодо Європейського Союзу, як це має ця структура виглядати е, з польської точки зору, а загалом це питання польсько-українських відносин. І нове інше опитування стосується членства України в НАТО, і Бачимо дані, що п'ятдесят три відсотки поляків зараз проти того, щоб Україна була членом Альянсу. Хоча ще на початку року результати були зовсім інші, здається, там менше сорока взагалі були категорично так проти вступу України до НАТО.
Мгм.
І тут треба поставити питання, що ж змінилося, власне, ось за ці вісім місяців. А що змінилося? Змінилося те, що була президентська кампанія, де тема України була однією з головних, а питання членства України в НАТО лунало теж чи не найгучніше. І е, пам'ятаємо, що під час президентської виборчої кампанії Славомір Менцен, один із лідерів Конфедерації, е, перед другим туром влаштував е, просто, е, ну, я скажу, феноменальний просто трюк, коли е, нібито в класично боротьба мала йти між двома головними претендентами Каролем Навроцьким і Рафалем Часковським, але е, насправді е, кампанію перед другим туром виграв Славомір Менцен, який влаштував у своєму рідному місті Торуні зустрічі з кожним з цим кандидатом, мовляв, е, ми, е, я зустрінусь з кожним з ним і вирішу, кого підтримувати.
Мгм.
І е, тоді, власне, до нього приїжджав Кароль Навроцький, який підписав, що Україна не буде декларацію, так звану, насправді це просто такий папірець, де було виписані десять, здається, десять чи вісім чи дев'ять цих пунктів, і Кароль Навроцький зобов'язався нібито не допускати цього членства України в НАТО під час кампанії, хоча тут треба підкреслити, уже тодішній кандидат в президенти не категорично не заперечував членство України в НАТО.
Мгм.
Він казав, що це можливо, але тільки якщо Україна вирішить наші там наші історичні ці всі моменти.
Історичні питання.
А по-друге, щодо НАТО, то теж звучало, що якщо зараз Україна вступить в НАТО, то це автоматично означатиме, що Польща теж тоді вступить у війну з Росією, оскільки почне діяти п'ята стаття договору.
Мгм.
І оці ось настрої і розмови щодо НАТО під час виборчої кампанії вплинули на настрої поляків щодо України в цьому альянсі.
Ну і, до речі, під час виборчої кампанії звучала також тема виплати вісімсот плюс для українських біженців. Ну і цікаво, що тоді Рафал Часковський також підтримував ну, ці поправки, які зараз хоче внести Кароль Навроцький, про те, щоб вісімсот плюс платили тільки тим біженцям, які працюють. Ну, а зараз представники його партії, Коаліції обивательської, вони ну, змушені відповідати на такі незручні питання стосовно цього. Їх журналісти запитують, а Рафал Часковський також підтримував це. Ну, і їм доводиться знаходити якісь виходи з цієї ситуації. Ну, говорять про те, що так це ж була кампанія.
Угу.
Ну, скажімо так, дійсно ця передвиборча кампанія дуже розігріла ці антиукраїнські настрої. Є також одна із причин погіршення ставлення поляків до українців. У польських медіа це дуже часто звучить.
Це тема такої собі невдячності українців за допомогу, яку Польща надала від початку повномасштабного вторгнення. Тут, я думаю, багато українських громадян може бути здивованими, як це, чому ця тема звучить щодо невдячності, тому що, я думаю, абсолютна більшість українців вдячна Польщі і кожному поляку, польці за підтримку від початку повномасштабного вторгнення і до сьогодні. Ну, але деякі медіа і політики просувають іншу, іншу риторику і шукають такі моменти, де можна розпочати якусь дискусію, чи тут добре вчинила Україна, чи добре вчинили українці. Ну, наприклад, дуже часто згадують виступ Володимира Зеленського у дві тисячі двадцять третьому році з трибуни ООН, там, де він звинуватив деякі європейські країни, як він сказав, у тому, що вони влаштовують політичний театр навколо українського зерна. І тим самим, як він сказав, грають на руку Москві. І, ну, цю фразу, мені здається, досить добре пам'ятають у польських медіа. І, ну, сприйняли це як образу, це нагадують періодично.
Так.
Тому, ну, це теж є таким подразником.
А українці пам'ятають висипане зерно.
Так.
І, власне, ці ось такі заяви або дії теж з обох сторін якби збільшують градус емоцій. Ну, <laughs> скажімо відверто, зараз польсько-українські відносини, ну, дуже великі, дуже багато емоцій. Це заважає теж якимось таким раціональним, раціональному погляду на всі ці питання. І щодо вдячності, невдячності, ну, треба теж сказати, що раніше, якщо, ну, в двадцять другому році взагалі це якось, це питання не підіймалося, вже з плином часу лунає ще більше і лунає, власне, на ну, центральних телеканалах, так?
Так.
І в чому тут, як у українців виникає питання, як має вигляд, що, про що йдеться, так, що, що це таке, це вдячність, як це виглядає з польського боку?
Мгм.
Мені здається, Польща тут, власне, тут не говориться про слова так, дякую, дякую, про що постійно там президент Зеленський каже, ми бачимо те, що українці, українських експертів, які виступають на польському телебаченні, я не бачив, здається, жодного виступу, щоб ніхто не сказав, дякуємо, так.
Мгм. Так, завжди починається з подяки.
Так. І, але у, з польської точки зору ця, поляк, ця подяка має виражатися в діях, і в діях щодо історичних питань.
Мгм.
Очікується повна, там, пов, дозвіл повний на ексгумацію жертв е, під час Другої світової на території е, Волині, е, польських жертв, е, так, і поляки очікують також якихось кроків з боку України щодо визнання злочинів деяких підрозділів УПА. І, тобто, так виражається, це так має виглядати, на мою, з погляду певної частини польської, польської громадськості, громадськості ця вдячність.
Мгм.
Але теж треба підкреслити, що попри ці всі ми бачимо настрої, збільшення антиукраїнських настроїв, бачимо результати соцопитувань, велика частина поляків продовжують допомагати Україні. Ми знаємо багато польських волонтерів, які постійно знаходяться в Україні, працюють і на лінії фронту, і тут збирають допомогу, і відкривають збори. Тобто, попри такий трохи медійний фон, так, власне, такої, такого скептицизму, багато поляків залишаються на боці України.
Звичайно, ну, е, тут, е, але погодься те, що у приватних розмовах ми та-, також чуємо такі питання стосовно того, а чи українці відчувають, чи вони дійсно оцінюють цю допомогу. Е, ну і, звичайно, е, тут, ну, ц-, тут відповідь очевидна, тому що, звичайно, що всі дуже вдячні і всі оцінюють, е, цю допомогу від початку вторгнення. Але також іще, окрім цієї теми вдячності, невдячності, е, в медіа і в розмовах також приватних, е, є, е, тема, наприклад, е, дорогих автомобілів з українськими номерами. Я думаю, що це також важливо тут сказати, тому що, е, це якимось чином також прив'язано до цієї всієї, ем, такої скептичної хвилі щодо українців, ну, бо це, е, дуже голосно також звучало в багатьох медіа. В медіа, м, також такого правого, е, правих поглядів, так, е, які мають, ну, дуже високі перегляди. Е, у них, е, також виходили такі сюжети із заголовками «Батальйони багатих українців», е, про таке інше трохи обличчя війни, що, м, ну, так, всі бачать, е, картинки, е, драматичні із фронту, але також, е, ну, у Варшаві запитують, е, про таких розкішних біженців, скажімо так, про дорогі м-, е, машини, які стоять біля, е, дорогих також п'ятизіркових готелів. Ну, у мене особисто також, е, багато знайомих запитували, що ти про це думаєш. Ну, і це не є якась об'єктивна історія, тому що, по-перше, ми ніколи не знаємо, е, чия саме це машина, чи це не є людина, яка втратила, можливо, свій бізнес в Україні. А з іншого боку, е, ну, війна також не обирає, м, того, хто має більше грошей, або того, хто має менше. Росія обстрілює абсолютно всі регіони України. І тому це також треба доносити. Ну, м, бачимо, що у медіа є і такі заголовки.
Так, ну, щодо обстрілів всієї території України, ми бачимо, що деякі політики, певно, з Конфедерації, наприклад, так, ось згадую останній ефір на одному з ютуб-каналів Польщі, популярний телеканал, ютуб-канал, і там один із представників Конфедерації каже, ну ось Одеса, я бачив відео з Одеси, люди, які відпочивають на пляжі, і там немає війни, і нехай українці повертаються, при тому, що Одеса чи не щодня зазнає обстрілів, і я скажу, як в мене там частина родини близька проживає в Одесі, так і чи не кожну ніч проводять у підвалах і ховаються від обстрілів.
Мгм.
Тобто тут є вплив частини теж російської пропаганди, яка навіть розкручує ось ці в соцмережах Тіктоці, наприклад, відео з пляжі в Одесі, ось люди відпочивають.
Так.
Але при цьому теж важливо там підкреслити, я згадую фотографії з Другої світової війни Варшави, там сороковий рік, коли вже місто було окуповане, то, ну, наприклад, пляж на, на Віслі, то там теж були люди, відпочивали, але це ж не значить, що війна не точилася, так, і чи це місто не було окуповане, і тут не вчинялись військові злочини німців.
Мгм. Ну, але теж варто підкреслити ще раз, що це також не означає, що абсолютно всі мають якісь антиукраїнські настрої, і що важливо, що мають проросійські. Це точно не про це. Також і влада польська, якщо, ну, ми чуємо, на жаль, якісь скептичні щодо українців настрої, це не говорить про проросійськість. І Кароль Навроцький також уже під час свого президентства неодноразово підкреслював підтримку України, що Україна бореться з Росією імперіалістичною, і Польща буде підтримувати її у цій боротьбі. Ну і тут е, можна перейти до теж такої дуже важливої події. Кароль Навроцький е, нещодавно був у Вашингтоні, це був його перший закордонний візит. Так як він і обіцяв під час своєї передвиборчої кампанії, що перший візит буде у Білому домі, і ця зустріч була, ну, дуже такою гучною, він до неї, ну, всі до неї готувалися, він зустрівся із Дональдом Трампом, ну і всі говорять про великий успіх.
Так, слово «успіх», мені здається, найчастіше повторюється всі ці дні. Зокрема, ну, зрозуміло, команда Навроцького, звісно, буде це наголошувати, але й загалом коментатори в соцмережах різних, які мають все-таки різні там політичні вподобання, підкреслюють, що Кароль Навроцький поїхав і вирішив важливі для Польщі питання. Ми почули заяву Трампа про те, що не буде зменшуватись контингент американський у Польщі, тому що в Польщі були занепокоєні дещо так нестабільною політикою, закордонною політикою Штатів щодо європейських країн. Не, не один раз лунали заяви, що е, США буде зменшувати присутність американських військ у Європі, і е, у часи, коли Росія також погрожує війною країнам НАТО, ну це, звісно, непокоїло польське суспільство.
З уряду лунає, відповідно, заява, що ну, це не тільки успіх Кароля Навроцького, на це все працювали роками всі уряди Польщі, і, зокрема, ось наш уряд Дональда Туска останні там два роки теж е, має свої успіхи на е, польсько, на просторі польсько-американських відносин. І теж варто підкреслити, що паралельно з Навроцьким до США полетів міністр закордонних справ, віце-прем'єр Радослав Сікорський, який зустрівся з Рубіо. Рубіо також зробив важливу заяву про те, що Польща надійний, і, і, надійний союзник Америки, і Вашингтон і Варшава надалі будуть співпрацювати.
Мгм. Ну, мені теж здається, що попри таку боротьбу, яка, ну, є у Польщі між, е, міжпартійна, е, вона е, також м, лише частково стосується тут е, цієї ві- е, ну, взагалі співпраці з США, е, тому що м, так, е, я думаю, що політичні сили, вони шукають, де можна, ну, розкритикувати теж своїх суперників, але стосовно такої стратегічної співпраці із США, то тут, е, ну, як то кажуть, є такий по- м, е, по- е, інтерес е, взагалі Польщі стратегічний у тому, аби ця співпраця була тривалою. Ем, ну, е, але теж, ну, не обходилося без критики, е, так як ти говорив, що ем, е, більш такі ліві партії, вони е, критикували Кароля Навроцького. Ну, взагалі, е, вони раніше висловлювалися стосовно Дон- Дональда, Дональда Трампа не дуже, е, можливо, позитивно. І, власне, е, команда Навроцького підкреслює, що, м, ну, вони мають із е, Трампом хороші стосунки, і тому саме вони повинні проводити з ним е, комунікацію. Ну, і ми бачимо, що ця зустріч, вона дійсно була такою, ну, в дружньому тоні. Дональд Трамп також, е, ну, дав подарунок е, Навроцькому.
І запросив на джі двадцять Польщу.
Так, запросив на джі двадцять, що є надзвичайно, е, ну, важливим, важливою новиною також для поляків.
Так.
А подарунок також був символічний, тому що це була фотографія з їхньої попередньої зустрічі і цитата «Ти переможеш». Е, це сказав Трамп Навроцькому, ну і так сталося.
Так, ну що, сьогодні ми обговорили такі дві важливі теми, і в наступні, наступному тижні ми також будемо, я думаю, обговорювати не менш цікаві і важливі е, теми для українців, і для загалом і для Польщі. Зі свого боку, дякуємо, що були ці двадцять п'ять хвилин з нами. Ми е, це все, що встигаємо розповідати на цю мить. Бережіть себе.
Будемо слідкувати за, е, будемо слідкувати за подальшими подіями і бережіть себе, е, до наступного тижня.